Братва, всім привіт! Вас вітає Вінниця, автомайданчик BORODA_PEREKYP. В цьому відео ви побачите наявність автомобілів на двадцять четверте жовтня двадцять п'ятого року. В цьому відео ви не будеш, не будете бачити скучних автомобілів, бо у нас їх таких немає. Якщо є, то може один-два. У нас є Шкода Октавія, скучний автомобіль, да? Но і то вона В Р С, пацани. Отака шко-, шкодійка, ви зараз побачите більш детальне відео про неї. Можу сп-, впевнено сказати, що ми продаємо найбільшу кількість Б М В у Вінницькій області, то сто відсотків. Тут будуть багато Б М В різних, будуть двісті двадцять перші Мерседеси, будуть ікс п'ять, скучних тачок не буде. Наявність авто ми почнемо з такої цікавої тачки, як Volkswagen Arteon. Братва, в нас в продажі він є, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра бензин, шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. По техніці тачка класна, вона повнопривідна, фоматік і ціна її всього-навсього двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Та що, двадцять три тисячі, пацани, ось такий Артеончик. Давай покажемо його більш детально. Він у нас на ось такому шкіряному розкішному салончику. У нас тут R-Line руль, L E D-щиток, L E D-приборочка, автомат, подивіться, всі кнопочки абсолютно присутні. Правда, що біла стеля. Був би на чорній стелі, взагалі була б класна автівка. По задньому дивану питань взагалі ніяких немає. По кузову декілька підкрасів, друзі, але пробіг шістдесят шість тисяч кілометрів. Реально дуже гарна автівка за дуже класною ціною. Ціна двадцять три тисячі, ідемо далі.
Yeah. Only getting started when it's midnight, keeping it tight if a nigga wanna go to war. It can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight if you touch my steez. Niggas round there wanna disagree when it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive. Never gonna stop till I see the big man's on flats.
Hop on the front door, it's like midnight, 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 midnight. Don't lose your grip, cause you might, you might, you might, you might fall out again. Switching the lane.
Відразу біля Артеона у нас стоїть гарнесенька Volkswagen C C в R-Line, друзі. Тут у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, два літра бензин, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Це рестайлова модель, чорна, гарна така, як має бути. Льох, давай покажемо Форда відразу. Бюджетний автоматний автомобіль, це Ford Focus дві тисячі тринадцятого року, два літра бензин, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, на гарній комплектації, там вже Android магнітола, ціна шість тисяч вісімсот. Я рахую, це дуже солодка ціна за таку автівку. Далі у нас іде тачка просто для діда, братва, або для того, хто не хоче мати головняк, це Volkswagen Polo, свіжа автівка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун з пробігом сорок три тисячі кілометрів пробігу, братва. Вона офіційна, не фарбована, техніка повністю вся в вогнях. Отака, отакий Volkswagen Polo Ціна у нас, братва, ціна у нас тринадцять з половиною, хто хоче, приїжджайте. Далі показуємо такий джип широкий. В народі називають його широкий, братва, це джип Grand Cherokee, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, три літра дизель. Класний пробіг. На три літра дизель сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Я рахую, це дуже класний пробіг. Ціна двадцять шість з половиною, будь-які перевірки готові, взагалі без питань. Тачка дійсно пройде будь-яке СТО. А тепер у нас на майданчику ще стоїть дві легенди. Це бі ем ве сімерочка в Е тридцять восьмому кузові, три і п'ять, в лонгі, рестайлінг, дві тисячі перший рік. Льош, що ціна її?
п'ять двісті.
п'ять двісті ціна.
п'ять.
п'ять ціна. І наша зламана бі ем ве еф десять. Відео ви вже бачили, хто не бачив, подивіться відео про неї. Тут пизда мотору, братва, ціна шістнадцять тисяч, офіційна, дванадцятий рік, ось така бі ем ве еф десять. Далі давай покажемо ось такого тігуанчика гарненького, це бюджетний автомобіль, дуже часто за них запитують. Ціна одинадцять з половиною, дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра бензин, сто сімдесят, сто двадцять дві, сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, ось такий гарний Тігуан. Далі Mercedes Е-класу, братва. Дійсно класний, комфортний автомобіль, седан, все як має бути, з рідним пробігом, двісті шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу, це рестайлова модель. п'ятнадцятий рік, два і два дизель, двісті шістдесят пробігу, шістнадцять триста, я рахую, це класна ціна за ось таку рестайлову чорну правильну єшку. Далі у нас стоїть Audi кю сім, вона вже під завдатком, сьогодні вона поїде на Хмельницький, люди скинули з Хмельницька завдаток, братва, але ціна була дуже солодка. Це рестайлінг, три літра дизель, дві тисячі десятий рік, і ціна тут була дванадцять тисяч, одинадцять, одинадцять дев'ятсот.
дев'ятсот.
одинадцять дев'ятсот поїхала така Audi рестайлінг, я рахую, це просто топова ціна. Далі сама, певно, скучна, але класна, надійна тачка у нас на майданчику — це Renault Megane два. Всі хочуть Renault Megane. Через що? Через те, що вони надійні, через те, що вони класні, через те, що вони дешеві обслуговувані. дві тисячі сьомий рік, тут у нас один і шість бензин, двісті двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу на щитку і ціна три триста п'ятдесят. Тепер давай покажемо ізюмінку нашого майданчика. Я не розумію, чому він ще не продався. Всіма любимий бі вісім Volkswagen Passat. дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизельочок, да, не два літра, але ціна, братва, в R-Line, на класній комплектації. І ціна за нього п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят плюс малесенький торг. Декілька, декілька підкрасів по кузову, більш детально ви можете побачити цю тачку в нашому телеграм-каналі, посилання внизу. Подивіться, реально класна, класна машина. Хто хоче для себе сімейну гарну автівку, цей Passatик вам підійде дуже кра-, дуже класно. Він ще в салоні. Льох, давай покажемо салон. Подивись на його розкішний салон. Тут у нас комфортні сіду-, ку-, комфортні сидіння, автоматик, кнопка старт-стоп, R-Line руль. Ну реально до пуття. Тачка класна. Тут у нас стоїть отакий легесенький бюджетник. Це Volkswagen Bora, всіма любимий, теж на один і шість ем пі ай, дві тисячі другий рік. Рестайлінг, братва, на кліматі, на всіх приколах. дві сімсот. Реально приїдьте, заберіть. Непогана машина, кому покататися, в принципі, я думаю, хватить з головою.
Цей Citroenчик у нас вже трошки постояв і не розумію чого. Ціна реально класна. Це Citroen C п'ять, восьмий рік, один і шість теж дизель, е, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, ціна шість сімсот п'ятдесят. Я рахую, це класна ціна. Подиви, як він космічний, Льош. В салоні, от, в салоні він реально прикольний. За шість сімсот п'ятдесят це навіть не сім тисяч. Подивись, подиви, який салончик. Реально прикольний. Кліма, механіка, отой руль, який подушка стоїть, і все, все інше крутиться. Дальше, пацани, дальше. Дальше показуємо всіма любимий B M W. Це п'ятірочка, п'ятсот тридцята, п'ятсот тридцять п'ята на три літра бензині, на в класному стані. Ціну я точно не пам'ятаю. Там, по-моєму, тринадцять тисяч, якщо я не помиляюся. Чорна, гарна, нарядна, е, на чорному салоні, затемнені фарки, їде класно. По техніці без питань, тринадцять тисяч, якщо я не помиляюся, можете писати, телефонувати. А ось цим драконом ти можеш заїхати куди хочеш і виїхати звідки хочеш. Це Mitsubishi Pajero, ну вже, правда, продане, Льош. дванадцять триста була ціна на грязовій резині, рама знизу просто як новенька була. дванадцять триста, таке Pajero у нас вже продано. Далі, любителі японських позашляховиків, братва, це Infiniti Q X сімдесят, дві тисячі тринадцятий рік. Тут у нас три і сім бензин, сто двадцять вісім тисяч реального, рідного, хорошого пробігу, самого реального. Тачка повністю обслужена, ціна у нас чотирнадцять чотириста, я рахую, класна ціна. Рестайловий Passat за дев'ять вісімсот теж можете приїхати забрати. І далі Hyundai Tucson, всіма любима тачка, яку реально люди просто обожнюють. Це у нас Америка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, відносно, відносно свіжа автівка, е, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, два літри бензин, шістнадцять з половиною можете приїхати забрати. Далі Nissan Rogue. Теж люди один час їх просто обожнювали. Зараз якось так активність по них не дуже, але тачка насправді за свої кошти класна. Тачка у нас дві тисячі сімнадцятого року, сто шістдесят дві тисячі милі пробігу, два і п'ять бензин, повний привід, тринадцять з половиною, приїжджайте за цим рогом. Оця автівка для тої жінки, яка любить Mercedes, яка не любить B M W, реально хороший Mercedes, це G L A дві тисячі у нас сімнадцятий рік, два літра бензин, сто тридцять чотири тисячі рідного пробігу, ціна у нас дев'ятнадцять чотириста п'ятдесят, за дев'ятнадцять двісті віддамо. Льох, подивись на салон. Реально комбінований гарний салон, чорний з білим, і це коричневе дерево виглядає досить непогано. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двісті приїжджайте, забирайте. Я рахую, це класна ціна за цю G L A-шку. Вона, до речі, повнопривідна, два літри бензин, їде реально непогано. Mazda C X тридцять, просто нова автівка, братва. двадцять третій рік, два і п'ять бензин, сім тисяч кілометрів пробігу. От реально сім тисяч кілометрів пробігу. Льох, покажи салон. В салоні вона класна, на максимальнішій комплектації є у нас безключ, є у нас проекція, є у нас всі приколи, подивіться. Нова автівка. Реально класна. Хто хоче собі якась теж жі-, жіночка, дівчинка, чи навіть пацан, просто сідаєш і їдеш. Ціна у нас двадцять три вісімсот, отака Mazda C X тридцять, мінімальне пошкодження по Америці, можете приїхати забрати. Надійність. Це авто про надійність. Це B M W X п'ять в кузові Е сімдесят дві тисячі сьомого року. Це дорест, но три літра дизель на класному салоні, на класній комплектації. тринадцять двісті у нас ціна, три літра дизель, сів, поїхав, стан, в принципі, без нарікань.
двісті двадцять перша еска – це та тачка, на якій раніше їздили тільки дядьки, тільки королі, а зараз їздять молоді пацани. Реально тачка, яка дарує класну емоцію на правильному двигуні, п'ять і п'ять бензин, на повному приводі, сім сімсот є у нас ціна. Фарбована вона не вся, вони обично всі йдуть фарбовані в такій ціновій політиці. Реально непогана. Їхати нею класно, їхати нею комфортно, електрика повністю вся справна, робити по техніці нічого не треба. Не димить, не троїть, їде класно. Ось це автівка для молодого пацана, реально. бі ем ве ікс шість дві тисячі п'ятнадцятий рік, три літра бензин, повністю обслужений, в М-пакеті по колу, переодітий повністю, братва, в ікс шість ем. Реально непогана тачка, сто п'ятдесят тисяч пробігу, на класній комплектації, на гарнющому салоні, двадцять шість вісімсот у нас ціна. Льох, покажи салон. Подивися, який салончик. М-рульок, коричневе сидіння, чорна стеля, всі приколи, які мають бути в бі ем ве, всі тут є, братва. двадцять шість вісімсот, приїжджайте, забирайте цього ікс шість, реально хороший удар по, по Америці. Це Америка, правильно зроблений, правильно переодітий, на гарних різношироких дисках. двадцять шість вісімсот ми на вас чекаємо. Далі у нас бі ем ве ікс три, всіма любимий, в джі нуль першому кузові. Тут у нас Європа, два літра дизель, правильний двигун. Хто рахує, хто рахує неправильно, ну, як на мене, це непоганий двигун. Ціна тридцять три тисячі, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, тут у нас вісімнадцятий рік. Ця єшка у нас вже під завдатком, ми навіть не встигли виставити, ну як не встигли виставити, виставили тільки в Телеграм. До речі, хто хоче купувати нас тачки відразу, переходьте в Телеграм і там ми виставляємо в першу чергу туди. Однозначно можу сказати, що Passat ен ем ес – це король доріг, братва. Реально дуже популярна тачка стала в Україні. Ви за гарний бюджет берете гарну автівку. Тут у нас варіант шістнадцятого року, один і вісім бензин, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів пробігу. На звичайній комплектації, мультикермо, кондиціонер, автомат, всі приколи, але в Passat ззаді місця просто тьма. Подивіться, братва, скільки ззаді місця. Я метр вісімдесят росту і, і за мною ще, ще є доволі багато місця. Ціна десять тисяч доларів. Отакий гарненький Passatик. На сьогоднішнє число він ще не під завдатком. Я думаю, десь сьогодні-завтра за нього скинуть завдатком. Далі Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Теж дуже популярна тачка. Тут у нас бензиновий двигун, два літра газ-бензин на механіці, але плюс цієї автівки в тому, що вона на максимальній комплектації. Є навіть задні підігріви. Ціна, Льоша, яка тут ціна?
десять тисяч.
десять тисяч доларів, отакий Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Повнопривідний паркетник, я рахую, це класна ціна. Всіма любима Шкода ві ар ес. Бюджетна тачка, яка валить просто на всі бабки. Тут у нас дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин, братва. Їде так, як має їхати, реально непогана. Це у нас еф ел-ка, пару підкрасів по кузову, вся повністю максимально технічно обслужена, ціна вісім двісті п'ятдесят, можна їхати на будь-яке СТО. Розкішний паркетник, теж той самий Ford, люди дуже бояться від Лінкольна, бояться, реально бояться. Хоча це той самий Ford, братва. Лінкольн ем ка це дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра бензин, тридцять сім тисяч кілометрів пробігу на класній комплектації, підігрів керма, підігрів всіх сидінь, чорна стеля, панорама, братва, повна, і є навіть вентиляція сидінь. Ціна його у нас сімнадцять двісті п'ятдесят, хто для самих швидких буде легенька знижечка. Цю тачку ви можете купити для перевезень, братва. Це Citroën Jumpy, по документах грузовик, два літра дизельочок, на гарній комплектації теж ціна його п'ятнадцять тисяч доларів, но там саме більший прикол, що в ньому встановлені сідушки. Далі йде тачка для фермера, для того, хто любить їздити по болоті, по полях, возити солярку, возити хімію, братва. Volkswagen Amarok доволі м'яка тачка. От реально, якщо зрівняти його з ель двісті, з усіма цими е, паркетничками, братва, з усіма цими пікапами, Amarok, я рахую, самий м'який. Тут у нас підсилені задні ресори, можна грузити скільки тобі завгодно. чотирнадцятий рік, два літра дизель, ціна у нас вісімнадцять вісімсот, робимо відразу знижку шістсот доларів, сімсот доларів робимо знижки, братва, відразу на цього Amarok. чотирнадцятий рік, два літра дизель, сімнадцять сімсот, приїжджайте, забирайте. Далі йде прямий конкурент Volkswagen Touareg. Це Volkswagen Atlas, двадцятий рік, R-Line, Cross-Sport, три і шість бензин, вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, братва, і ціна двадцять п'ять п'ятсот. Зараз ми пройдемося по Volkswagen. Був у нас Atlas, ви тільки що його бачили. Далі у нас є Touareg. чотирнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, три літра дизель, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу на щитку. Це Америка, але ціна, братва, чотирнадцять тисяч доларів, де ти таку купиш? Пішли. Дивись, Volkswagen Tiguan, два літра дизель на механіці, тринадцятий рік, механіка, ціна, друзі, одинадцять тисяч вісімсот доларів. Пробігу, звісно, триста, але і ціна одинадцять вісімсот, гарний Тігуанчик на механіці, я рахую, це топова ціна за дизельочок. два літра дизель, був би бензиновий, було б дороговато. У нас цей майданчик, Льоша, прям підзабитий, чесно кажучи. Хоча ми продаємо кожен день по дві-три машини і кожен день до нас привозять по чотири машини. Ми продаємо більше, ніж привозять, братва. Тут є у нас отакий Nissan Note, бюджетна тачка на автоматі для, для простих звичайних людей, хто хоче спокійно їздити і не знати горя. Маленька, компактна на автоматі. Тут у нас дві тисячі сьомий рік, братва, один і шість бензинчик. Е, на автоматі, техніка хороша, шість вісімсот п'ятдесят, покаже салон. На шкіряному салоні, комбінований салончик, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматик шість вісімсот п'ятдесят, сьомий рік, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу і не фарбована автівка. Реально, хто хоче гарний нотик, це саме він. Далі йде Ford Explorer. Великий американський габаритний позашляховик. Братва, можна було б сказати, що позашляховик, але він на передньому приводі. Реально, тачка на передньому приводі, вигляд має класний. Максимальна комплектація, теж підігрів вентиляції, підігрів керма, всі приколи в нього є. Тут у нас п'ятнадцятий рік, два і три EcoBoost, сто вісімдесят тисяч пробігу і ціна його дванадцять п'ятсот. дванадцять п'ятсот такий фордець. Далі Mazda Трійка. Це дуже популярна тачка серед жінок, дві тисячі тринадцятий рік, троєчка, два літра, е, ні, один і шість вона бензинчик, ціна десять тисяч, я рахую, класна ціна. Далі всіма любимий Kia Sportage. Він на автоматі, два літра бензин, десять вісімсот, приїжджайте, забирайте. Toyota Yaris. Офіційна Toyota з гарним пробігом, два підкрасика маленьких, братва, техніка в вогнях. Це Toyota Yaris чотирнадцятого року, вісім дев'ятсот ціна на механіці. Була б на автоматі, її б просто б розірвали. Далі йде Mazda шість, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і п'ять бензин на автоматі, дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу, ціна десять, десять шістсот. десять шістсот можете приїхати забрати. Далі йде розкішний японець. Це Toyota Avalon дві тисячі чотирнадцятого року, три і п'ять з газиком, сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу на гарному салоні. Братва, ціна тринадцять з половиною. тринадцять п'ятсот, отакий гарненький Авалон. І всіма любима цецеха, тачка на молодого пацана. Реально, якщо ти молодий пацан, в тебе є там сім з половиною тисяч доларів, приїжджай за цією цецехою. Тачка, яка дарує класну емоцію, яка їде дуже гарно, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, два літра, бензин, її можна зачіпувати десь під триста кінських сил. Реально вона їх витягує. Їде класно, по салончику вона на чорному салоні, затонована, пацаняча сім з половиною. Хто приїде, дасть, приїжджайте, забирайте. Пацани, але забув вам показати саму главну тачку, це козиря для козирей. Зустрічайте. Ось такий у нас є гарнесенький Запорожець, братва. Ми його не продаємо. Це тачка чисто для контенту. Нам його піддарував наш підписник Артем з Немирова. Подивіться, який Запорожець. До речі, на ходу. Чирік і поїхали відразу. Отакий у нас майданчик, братва. Місто Вінниця, перший провулок Гніванського шосе, Boroda_Perekyp, це центральна Україна. Запрошуємо до перегляду будь-яку автівку. Кожну з цих автівок ви можете побачити в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профіля, внизу під відео. Можете переходити, дивитися на наші класні тачки. В першу чергу, до речі, я вам скажу по секрету, ми виставляємо в телеграм. Буває таке, що тачка до інстаграма, до тіктока, до ютуба навіть не доходить. Дуже часто ми даємо найкращі ціни в Україні. Місто Вінниця, Boroda_Perekyp. Всім гарного дня!